На полігоні 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, що дислокований в селищі Десна, пройшли військово-спортивні змагання «Захисник вітчизни». Команда журналістів прийняла виклик збірної військовослужбовців-контрактників. Учасники змагань показували свої бойові навички у п'яти вправах – стрільбі з пістолета, автомата, ручного кулемета, снайперської гвинтівки та метанні на влучність імітаційної гранати з башти танка.
Дуже багато емоцій. Я стріляв зараз вперше в своєму житті. Адреналін, трохи навіть м'язи скувало в мене. Було трохи страшно, бо думав, що віддачу пошкоджу обличчя чи плече. Але один раз пощастило і влучив.
Є деякі дуже непогано і стріляють. І з нами було два журналіста на гранаті, то один 55 балів, це саме максимальне, вибив. Тобто молодці хлопці.
Окрім того, поза конкурсом під керівництвом досвідчених інструкторів акули пера керували бойовою технікою, яка стоїть на озброєнні вітчизняного війська, модернізованим українським танком БМ-64 «Булат», бойовою машиною піхоти, бронетранспортером та броньованим «Хамером».
Спільна, скажімо так, пропозиція, яка дуже корисна для, я думаю, і для вас, і для нас. Всі побачать, чим ми займаємося, ну і відповідно <laughs> ви покажете всім, що ви також можете і стріляти зі всіх видів зброї, і метати гранату на рівні військових.
Привітати представників ЗМІ та військовослужбовців зі святом на полігон навчального центру на Булаті приїхав міністр оборони України Павло Лебедєв. Він нагородив переможців змагань. Очікуване перше місце здобули контрактники. Проте і результати журналістів приємно здивували суддів та міністра.
Мира, добра. Для военнослужащих мир – это самое главное.
Під час брифінгу керівник вітчизняного оборонного відомства відповів на запитання журналістів, а тим, хто показав відмінні результати, Павло Лебедєв запропонував йти на службу до Збройних сил України.